Доброго вечора. У випуску інформаційної програми «Час» ви дізнаєтесь про такі новини двадцять восьмого січня. Гроші на вітер. Система соціальних виплат недосконала. Хто господар? У жителя Бороняви відбирають землю. Без світла багатоповерхівки обласного центру знеструмлено. Допомога по-новому. Медична реформа викликає нарікання. Це потрібно живим. В Мукачеві вшанували пам'ять жертв Голокосту. Приніс лелека. В Ужгороді народилася рекордна кількість дітей. вісімдесят років в обласному центрі співав Закарпатський народний хор. Вечір пам'яті в Хусті вшанували невтомного трударя літературної ниви. Свято музики у Мукачеві грав струнний оркестр. Народний депутат Віктор Балога вважає рахунок на сім мільярдів доларів від «Газпрому» найкращою агітацією за Митний союз. На своїй сторінці в Фейсбук політик написав: «Платіжка від «Газпрому» – найкраща агітація за Митний союз. Коли сусід, знаючи, що в тебе, м'яко кажучи, не все в порядку з бюджетом, вимагає гроші за те, чого ти не брав, це виглядає дуже по-братськи. Це вам не Євросоюз, де якщо в когось проблеми, його рятують, а не добивають ногами», додав він. Як повідомлялося, у суботу стало відомо, що НАК «Нафтогаз України» отримала від «Газпрому» рахунок на сім мільярдів доларів за те, що купила в минулому році менше газу, ніж передбачено чинним контрактом. Система роботи соціальних служб в краї недосконала. Про це на брифінгу заявила директор Закарпатського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Наталія Романюк. В чому причина неефективності соціальних служб? Чи отримують соціальну допомогу ті, хто дійсно її потребує? Дивіться в сюжеті Олени Смереки.
Як виявляється, просто виділити гроші на соціальні проекти замало. Необхідно ще забезпечити їх надходження до адресата. З цим чималі проблеми. І лише з середини минулого року намітились певні, хоч і незначні, але зрушення.
Наразі йде процес створення міського центру соціальних служб у місті Чоп. Уже повним ходом відновлюється робота Мукачівського районного центру. Це я говорю про цих п'ять адміністративних одиниць, де населення не мало взагалі ніякої змоги звернутися до соціальних працівників.
Сьогодні на Закарпатті працює близько двохсот п'ятдесяти соціальних працівників, що, за словами Наталії Романюк, забезпечує потребу лише на шістдесят відсотків. Додає, в таких умовах фізично неможливо надати супровід всім родинам і виокремити неблагополучні, а таких у краї чимало. Каже, виявивши подібні факти, просто забрати дитину або позбавити сім'ю виплат – найлегший шлях, але правильним буде саме надання фахової допомоги психолога, тому потрібні люди.
Враховуючи те, що соціальних інспекторів не так вже й багато, і, в принципі, вони дійсно так само працювали в районах і деколи не могли доїхати до того села, ну десь такий колапс, він виходив. Тобто людина зверталася в район, їй виділяли соціальну допомогу, а далі як вона цю соціальну допомогу використовувала, ну, будемо так казати, поки, не дай Боже, не ставалися якісь летальні випадки, доти про це ніхто не говорив.
Наразі збільшення штату впирається в гроші, точніше, в їх відсутність. Тому в Центрі соціальних служб сподіваються на покращення ситуації цього року.
Приватизована два роки тому земельна ділянка зараз стала об'єктом судової тяганини. Її власник Іван Баняс, житель Бороняви, і не здогадувався, що бере у власність цінні ґрунти. Це і стало причиною судового позову. Та чоловік відстоює своє право власності на землю, яку отримав законно і в яку вклав свою працю та кошти. Більше у матеріалі Юрія Павлишинця.
Розширення власних земельних угідь для ефективного ведення сільського господарства – звична практика у селах краю. Частіше за все, площа обробітку збільшується за рахунок оренди прилеглих до ділянки земель. Пан Іван не став винятком і теж орендував клаптик землі. Він витратив сезон та чимало грошей, щоб ділянку привести до ладу. Викорчував зайві дерева та кущі, вибрав каміння. І тільки після того почав обробляти.
Площа нуль вісімнадцять сотих га, нуль вісімнадцять і вісім десятих сотих га є зараз уся територія в мене. Я приватизував її за того для ведення ес ге господарства, не для будівництва, не забудови. І в мене так і написано, бо тому що не давали, я й не питався, бо мені на забудову не треба. Мені треба було для ведення ес ге господарства. Я держу корову, держу поросят, держу те, що мені треба як селянинові. Зараз роботи я не можу знайти, не можу, я з того живу зараз.
Праця та кошти, вкладені в землю, почали приносити дохід родині. Тоді у пана Івана виникла ідея приватизувати землю, бо випадки анулювання оренди в селі були звичною справою, тим більше, коли земля з непридатної перетворювалася на родючу. Щоб отримати земельний акт, чоловік оббив чимало порогів, аби все було за законом.
Два роки тому я приватизував. Приватизував, з, написав заяву на сесію сільської ради. Сесія сільської ради там тридцять першого скликання, це яко рішили мені. Рішили, я взяв виписку, зробив, поїхав у Держземком, там, де треба, згодив з усіма інстанціями, а зараз пройшло два роки, і зараз забирають від мене, а хочуть анулювати через суд від мене державний акт.
Вперше повістку до суду Іван Баняс отримав минулого року. З того часу відбулося вже три судові процеси, і це ще не кінець. Власник землі спочатку не розумів причину судової тяганини, адже всі документи на ділянку в нього у порядку та узгоджені з відповідними державними структурами.
Мені зараз доказують, що е, от цей кусок землі, ця полоса землі, зараз іде як, як особо цінні ґрунта. Но в той період, коли я приватизував цю землю, мені ніхто не сказав, що це є такі землі або такі. Я уклав е, гроші і зараз вкладаю ще по судах, адвоката наняв, і я хочу, хочу би знати, хто винуватий у тому, що мені дали це.
Далі, тому що я ні від кого не взяв, я законно все зробив.
За словами власника спірної ділянки, справу в суд передала прокуратура. Головна мета – перевірити законність приватизації. Іван Баняс не розуміє, чому страждати повинен саме він. Протизаконного нічого не робив і навіть не був попереджений про особливу цінність ґрунтів під час приватизації. А саме це причина судового процесу.
Я робив там агрохімпаспорт. Значить, Держземком поклав оцінку у суд, мені там у тих документах, які передані у суд, поклали тридцять одну одиницю, що воно означає, я толком не знаю. Но агрохімпаспорт, всі дані по агрохімічному паспорту показали двадцять одну одиницю, що означає, що дуже бідненькі землі на, на родючість землі, що определяється.
Зроблений експертами агрохімпаспорт не підтверджує інформацію, вміщену в позові. Вже на підставі цього пана Івана повинні залишити у спокої. Але суд назначив нову дату слухання, до якої Іван Баняс готується ретельно і хоче довести своє право на землю.
В Ужгороді горів електрощит. Без електрики залишились мешканці двох багатоповерхових житлових будинків. Більше дев'яноста квартир. Які причини загорання, наслідки пожежі та скільки ужгородцям доведеться просидіти без світла? Дивіться в матеріалі наших кореспондентів.
двадцять сьомого січня близько двадцять третьої години до оперативно-рятувальної служби ем ен ес в Закарпатській області надійшло повідомлення про загорання в Ужгороді по вулиці Станційній. Тут горів електричний щит на першому поверсі багатоповерхівки.
Завдяки вправним діям та швидкому реагуванню пожежу було загашено за допомогою порошкового вогнегасника. Вочевидь за все, загорання сталося через коротке замкнення в електрощитовій. На жаль, ця пожежа призвела до того, що було повністю відключено від електропостачання два будинки.
Пані Ольга проживає в будинку по вулиці Станційна вже не перший рік. Каже, проблеми з електропостачанням у їхньому домі вже за три роки стали традиційними.
Это выключали вот так на три, на четыре часа, это еще туда-сюда. В, э, не- в январе опять не было света часов десять, вчера вообще с десяти часов вечера. Так хорошо, что в десять вечера случилось. Если бы чуть попозже, когда люди легли бы спать, весь бы подъезд отравился газом.
Причиною загорання стала сильна напруга, через котру і перегоріли проводи. Жителі кажуть, не розуміють, звідки така напруга, адже будинок газифікований, тим паче нещодавно з них збирали кошти на новий щиток. Кажуть, радше за все проводка застара, тож і настав час її міняти. Три місяці тому подібна ситуація вже була. Жителі звернулись до представників обленерго, аби ті виявили, в чому проблема, і їх перенаправили до ЖРЕПу.
Три месяца.
Ну, так що три місяці люд- е, ЖЕК не реагує. То на, на день, на два.
Пока вот не случился пожар.
То скільки можна з- з- дзвонити по всім службам? А ЖЕК у нас не существує, тільки гроші треба брати.
Жителі нарікають, що і після пожежі і обленерго, і міські самоврядуванці, так і представники ЖРЕПу їх продовжують ігнорувати. Кажуть, у понеділок до тринадцятої години на місце пожежі так ніхто і не з'явився.
Я утром пошла в дом управления к начальнику управления. Он, видишь ли, сделал удивленные глаза, что ему никто ничего не доложил. Но видите, пока никого нет. Идите посмотрите, что там делается. Там, я не знаю, можно ли вообще что-то сейчас делать.
Під час роботи нашої знімальної групи представники ЖРЕПу все-таки прийшли на місце пожежі. Та візит їх був недовгим, за дві хвилини, так нічого й не зробивши, пішли з місця пригоди.
И, и прямо можете
Жителі обурені, не розуміють такого ставлення до себе, хвилюються за своє життя. Писали вони вже і до прокуратури, та поки марно. Додають, подібне загорання могло трапитись в будь-який час, навіть вночі. Зважаючи на те, що будинок газифікований, наслідки могли бути фатальними.
Наразі більше дев'яноста квартир по вулиці Станційна, шість знаходяться без енергопостачання.
Держборг України в дві тисячі дванадцятому році зріс майже на дев'ять відсотків. Сукупний держборг України в минулому році зріс на вісім і дев'ять відсотка. Про це пише Інтерфакс Україна. Зокрема, внутрішній держборг за рік збільшився більше ніж на двадцять п'ять мільярдів доларів, а зовнішній – до тридцяти дев'яти мільярдів доларів. Як відомо, в дві тисячі тринадцятому році Україна має виплатити за зовнішніми боргами близько дев'ять мільярдів доларів. З них більше п'яти мільярдів доларів Міжнародному валютному фонду. десять хвилин в межах міста та двадцять хвилин в сільській місцевості. За такий час швидкі повинні доїжджати до хворого. Ці вимоги диктує закон про екстрену медичну службу, який вступив в дію з початку року. Більше про медичні зміни та чому люди вважають реформу в медицині недосконалою, розповість Мар'яна Мартин.
першого січня в Україні вступив в дію закон про екстрену медичну допомогу. Закон визначає організаційно-правові засади забезпечення громадян України екстреною медичною допомогою, у тому числі під час виникнення надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків, та засади створення, функціонування і розвитку системи екстреної медичної допомоги.
У цьому документі виписані чіткі правила виклику бригади на екстрену патологію і неекстрену. Там, де мають працювати дільничні лікарі, сімейні лікарі і таке інше. До речі, температура, гіпертермія також не входить до екстреної патології, тому що там має працювати дільничний або сімейний лікар.
Згідно із законом, екстрений виклик – це втрата свідомості, раптовий розлад дихання, раптові болі в грудях, порушення мови, слабкість у кінцівках, що виникла раптово, Д Т П та інші небезпечні стани. Від високої температури вночі тепер жителям доведеться рятуватись самим. Також викликати медичну допомогу заборонено для видалення кліщів до хворих, що знаходяться під наглядом дільничного лікаря з приводу хронічних захворювань, якщо їх стан не вимагає екстреної допомоги.
Не звертатися по поводу і без поводу за швидкою медичною допомогою. Існує така служба, як дільнича служба. Значить, існують дільничі терапевти, які мають вести хронічних хворих. І ці хворі в першу чергу мають звертатися до них. А вже коли виникає дійсно якась ситуація із ряда вон, тоді, будь ласка, до швидкої медичної допомоги.
У плані реформування передбачено створення єдиної централізованої диспетчерської служби. Тобто в обласному центрі буде розміщений єдиний диспетчерський центр, що прийматиме виклики з усієї області і за допомогою джі пі ес направлятиме машини. Одним із таких плюсів цієї реформи медики вважають те, що фінансування повністю переходить на область. Жителі Ужгорода вважають нову реформу недосконалою. Кажуть, на перших порах така система джі пі ес значно ускладнить роботу швидкої, адже в невеликих містах люди знають одне одного, тому легше буде визначити, наскільки це екстрений виклик. Обурює ж людей те, що функції швидкої медичної допомоги звужені до екстреної. Кажуть, може статися, що така медична допомога перестане бути доступною для простого українця.
Все не покращить, тому що не будуть приїжджати, якщо буде вже. Я чула по радіо, як вони казали, тільки якщо інфаркт буде, тоді приїдуть. А якщо просто плохо, то скажуть, приїдемо позже.
Я думаю, що ні. Не покращить.
Дехто з жителів каже, для екстрених викликів у надзвичайних ситуаціях існує М Н С. Тільки в Ужгороді за добу викликів буває більше сімдесяти. А тепер до одного диспетчерського пункту намагатимуться дозвонитися з Мукачева, Хуста, Міжгір'я, з усіх сіл та міст області.
Приблизно за добу поступає сімдесят вісім, вісімдесят, дев'яносто викликів. Особливо, якщо буде епідемія грипу, то у нас буде підвищення кількості викликів за добу. Найчастіше викликів у нас це раптові захворювання, п'ятдесят два відсотки це у нас раптові захворювання.
Наразі в області вже підготовлена база для встановлення єдиної диспетчерської. Якщо вдасться налагодити зв'язки з міською владою, то на Закарпатті їх буде дві. Одна на базі нинішньої медичної допомоги, інша в новому районі. Вже найближчим часом область перейде на нову реформовану екстрену допомогу. А от як вона діятиме, покаже час.
двадцять сьомого січня о чотирнадцятій десять однією з пошуково-рятувальних груп управління Т М Н С Закарпаття в районі урочища Криві Путі гори Великий Верх Міжгірського району було знайдено тіла двох туристів. Пошук котрих розпочали ще дев'ятнадцятого січня. До пошукових робіт залучили більше ста п'ятдесяти волонтерів, п'ятнадцять одиниць техніки, працювало кінологічне відділення.
Піротехнічний розрахунок з металошукачом Гарет шукали загиблих під лавиною, місце якої сходження було знайдено на горі Великий Верх. Знайдено було туристів волонтером, він і знайшов лижу, а потім вже при детальному обстеженні лавинними зондами було виявлено тіла двох киян. Дуже шкода, бо ці люди мали спеціальну підготовку, вони неодноразово підіймалися не тільки в Карпати, а й в інші гори.
Загиблі жителі Києва тисяча дев'ятсот сорок першого та тисяча дев'ятсот шістдесят першого років народження. З огляду на те обладнання, що знайшли поряд з постраждалими, це не перший їх похід в гори. Як виявилось, один із них дійсно був майстром гірськолижного спорту. Причину загибелі поки що встановлюють. Є припущення, що на туристів впав сніговий карніз, з-під якого врятуватись вони так і не змогли, або їх накрила лавина. Нагадуємо, це вже не перший нещасний випадок зими в Міжгірському районі.
У зв'язку з такими трагічними випадками, які зафіксовані в січні місяці, територіальне управління М Н С звертається до туристів з проханням зареєструватися в рятувальній службі за номером сто один перед виходом в гори, обов'язково кататися тільки гірськолижними трасами, які є відомі. Значить, перед тим, як виходити, виходити в гору, ознайомитися з погодними умовами. Якщо гідрометцентр прогнозує лавинонебезпеку чи погані погодні умови, не вирушати в гори.
А ми продовжуємо далі і в другій частині випуску інформаційної програми «Час» дізнаєтесь про наступне.
Це потрібно живим. В Мукачеві вшанували пам'ять жертв Голокосту. Приніс лелека, в Ужгороді народилася рекордна кількість дітей. вісімдесят років в обласному центрі співав Закарпатський народний хор. Вечір пам'яті в Хусті вшанували невтомного трударя літературної ниви. Свято музики у Мукачеві грав струнний оркестр. На Мукачівщині стався витік нафти двадцять п'ятого січня від диспетчерської служби басейнового управління водних ресурсів річки Тиса. Отримано інформацію про виявлення плям нафтопродуктів в меліоративному каналі Високобережний, що протікає між селами Баркасово та Чомонин Мукачівського району. По прибутті до місця події робоча комісія спостерігала забруднення меліоративного каналу нафтопродуктами. З метою локалізації забруднення працівники Мукачівського міського управління водного господарства визначили місця та встановили уловлювачі на меліоративному каналі, щоб максимально зупинити потрапляння нафтопродуктів вниз по течії. Лабораторії басейнового управління водних ресурсів річки Тиса та Державної екологічної інспекції у Закарпатській області відібрали проби води з меліоративного каналу Високобережний. Результати гідрохімічних аналізів будуть представлені після їх виконання. Загрози потрапляння нафтопродуктів у русла прилеглих річок та поверхневих вод немає. Повідомили в ТУ М Н С у Закарпатській області. двадцять сьоме січня, згідно з резолюцією ООН, проголошено Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. Вшанували пам'ять євреїв, які загинули під час акції масового знищення і в Мукачеві. Запалити трагічну свічку зібралися представники єврейської громади міста разом з міським головою.
Восьмий рік поспіль біля пам'ятника жертв Голокосту вшановують тих, хто помер у таборах смерті під час Другої світової війни. Значна частина з них – євреї. До цього часу ніхто не може назвати точної кількості загиблих, з яких знущалися, проводили над ними експерименти та винищували, душили в газових камерах та спалювали в крематоріях.
На жаль, історія єврейського народу дуже жахлива. Друга світова війна за допомогою не тільки бойових діях, а і концтаборах знищено мільйони євреїв, в тому числі і десятки тисяч не повернулося в місто Мукачево.
У Мукачеві у міжвоєнний період проживало сорок вісім відсотків євреїв, яких після війни залишилося ледь тисяча. Самі їх нащадки і вшановують пам'ять про ті жахливі події. Серед присутніх був і в'язень концтабору Аушвіц, де загинуло понад мільйон євреїв.
В Мукачево в настоящее время осталось живых только семь узников концлагерей и гетто. И вот один из представителей лагеря, который был в Аушвице, сегодня как раз был Яша. Он прошел через концлагерь. Каждый год мы пишем письмо в горисполком, и они выделяют средства вот именно двадцать седьмого февраля, материальную помощь, которую они могут, и, и вручают нашим узникам. Не потому, что они нуждаются, а потому что им приятно, что помнят о них.
Присутні на вшануванні запалили свічки пам'яті і долучилися до поминальної молитви.
יזכור כל מנחותיך
За минулий рік в Ужгородському пологовому будинку народилась рекордна кількість дітей. З них шістдесят одна двійня і одна трійня. Про такий неочікуваний приріст краєвого населення дивіться далі.
В Ужгородському перинатальному центрі щодня народжується близько десятка дітей. Так, тогоріч у пологовому будинку на світ з'явилася рекордна кількість малюків. Наразі дев'яносто дев'ять відсотків пологів партнерські, тому і батьки, і немовлята від моменту народження перебувають разом.
По зрівнянню із тим роком, то на триста сімдесят три роди більше, як цього року, дві тисячі дванадцятого, як дві тисячі одинадцятого. Значить, родів три тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять, а того року було три тисячі п'ятсот сорок шість. Знаходиться два сімейних, е, родзали і дванадцять індивідуальних. Знаходяться палати одиночки, тобто як одиночки? Це коли породілля після індивідуального пологової зали поступає в палату, де вона знаходиться із партнером, із дитинкою разом.
Такий показник роботи перинатального центру наразі дуже хороший, враховуючи те, що зараз медзаклад має статус обласного, кажуть медики. На плечі працівників лягло чимало обов'язків, адже до пологового будинку приїжджає удвічі більше породіль із різних районів.
Якщо так от взяти розподілення по процентному, приблизно третина місто Ужгород, третина Ужгородський район і третина у нас жінок народжує з області.
У центрі борються за життя малюки, які народилися із вагою менше одного кілограма.
В наше відділення інтенсивної терапії новонароджених протягом дві тисячі дванадцятого року поступило сто дев'яносто три дитини.
Сьогодні пологовий будинок працює у двох програмах – лікарня доброзичлива до дитини та успішне грудне вигодовування.
В обласній філармонії відбувся концерт хору під назвою «Бал у старому селі». Як костюмами, так і репертуаром дійство намагались максимально наблизити до історичного минулого, ймовірно, одного із сіл Ужгородського району. Побували на заході і наші кореспонденти.
На концерт колективу, в якому більше вісімдесяти учасників, людей прийшло чимало. Диригент пояснює, своїм успіхам завдячують багаторічній історії ансамблю.
Закарпатський народний хор – це найстаріший професійний колектив на Закарпатті. Він створений в далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Тобто ми будемо вже мати скоро сімдесят років. Це колектив відомий на весь світ, і я думаю, що він є візиткою Закарпаття.
Нову програму готували без особливої нагоди, однак як основу використали давню ідею відтворення стародавньої колоритної атмосфери.
Бал в старому селі, старому, воно в Доманинцях, може, колись десь там Наталя Йосипівна збирала матеріали. І як проходило то роки тридцять, в тридцятих роках.
За уявленнями сценаристів, бал у старому селі проходив активно і по-співочому. Як підтвердження, чимала кількість вокальних номерів із надзвичайно складною багатоголосою постановкою.
Неабияку увагу приділили танцювальним виходам із елементами акторського мистецтва. Народні мотиви, раритетні костюми, майстерна гра музик та чудовий вокал зробили свою справу. Глядачі віддячували артистам гучними аплодисментами після кожного номеру.
Невтомний трудар літературної ниви. У Хустському Рокосові відбувся вечір пам'яті, присвячений вісімдесятиріччю з дня народження видатного закарпатця, літературознавця, науковця, громадського діяча Василя Попа. Більше про життєвий шлях невтомного трударя літературної ниви розповість Вікторія Василинець.
Філософське начало було суттю і життєвою потребою Василя Попа, знаного на літературній ниві як Василь Тисянський. Народився він у тридцять третьому у Рокосові у сім'ї робітника каменоломні.
Якраз сьогодні минає вісімдесят років із дня народження Василя Степановича Попа.
Василь Поп був письменником, літературознавцем, критиком, науковим діячем. У двадцять чотири роки став членом спілки письменників. Присвятив своє життя вивченню творчості закарпатських письменників, виховав цілу плеяду творчих особистостей. Навесні дві тисячі восьмого після тривалої хвороби Василь Поп відійшов у вічність.
Ми декілька разів проводили вечір, такий літературний вечір, але не в таких масштабах. Я вважаю, що от на такий ювілей, поважний, славний, людина оця це заслужила. І, очевидно, всі шляхи сьогодні ведуть до Рокосова.
двадцять сьомого січня згадували про закарпатського діяча. На вечорі пам'яті були присутні знані науковці, літератори і чимало учнів. Зі сцени звучали спогади про минуле видатного письменника і навіть колискова, яку співала йому мати.
Прикладуться парночками, сама піду за вічками.
До зали внесли вишиту сорочку ювіляра, яку ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вишила його мати і подарувала Василю, коли той закінчував школу.
Він любив надзвичайно цей край. Цій срібній землі він віддав всю свою душу і серце.
Василь Поп – першовідкривач закарпатської літератури на пострадянському просторі. Втім, за кордоном про нього знають навіть більше, ніж на батьківщині. Прикрим залишається те, що на Україні своїх героїв пізнають тільки після смерті, каже один із його братів.
Справжнє свято живої музики. Мукачівський струнний оркестр під керуванням Сергія Добуша та відомих скрипалів Остапа та Ольги Шутко зібрав у Мукачівському будинку культури всіх поціновувачів високого мистецтва. Чим вражали публіку музиканти, бачила Світлана Комлєва.
Аншлаг у залі та справжня гармонія звуків на сцені. Один помах смичка зачіпає найглибші струни людської душі, викликає шквал емоцій та почуттів. Адже мова музики найзрозуміліша на землі, стверджують музиканти.
Мова музики має великий плюс тим, що вона інтернаціональна. Вона апелює не до раціонального знання термінів, а до інтуїтивного знання почуттів. А почуття у людей всіх однакові, переживання всіх однакові.
Шедеври світової класики, кавер-версії на відомі саундтреки, різдвяні колядки та чуттєві драматичні твори. Мукачівський струнний оркестр під керуванням Сергія Добуша та відомі скрипалі Остап та Ольга Шутко нікого не залишили байдужими. Натхненні минулорічним успіхом музиканти продовжили співпрацю і у дві тисячі тринадцятому. Перший концерт у новому році – справжній подарунок всім шанувальникам інструментальної музики.
В цьому концерті абсолютно новий репертуар, буквально два твори, які на чисельні прохання слухачів з літа вони просили повторити ці твори, це Лібертанго П'яццолли і Палладіо. Просто люди просять, і ми хочемо їм так само приносити радість. Ця програма унікальна тим, що абсолютно нові твори. Ми віддаємо все серце, всю душу слухачам, і вони відповідають нам такою ж прихильністю, любов'ю.
Справжня, жива, глибока. Музика звучала у залі. Поціновувачі високого мистецтва переконані, подібні концерти залишать в їх душі частинку того доброго та прекрасного, яким наповнились їх серця під час концерту.
Такі концерти однозначно треба проводити все більше і більше, тому що, звичайно, це впливає на саме на розвиток нашої молоді у сфері культури. Класика, класика – це вічність, класика – це добро.
Радует, что в наш город Мукачево все-таки приезжают столь более-менее известные исполнители, только положительные эмоции от живой музыки, других эмоций быть не может.
Да, настоящий праздник искусства, жизни. Действительно, музыка бесподобная. И позитива большого. Музыка бесподобная, шутка. Вообще у нас очень много действительно людей, которые ценят музыку, и это прекрасно.
Більшість глядачів переконані, аби передати враження від концерту, слова зайві. Промовисті погляди з залу та овації довели. Зв'язок між музикантом та слухачем безперечний. Наступну порцію позитиву слухачі зможуть отримати вже незабаром. Ще один концерт обіцяють через тиждень.
Ну а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» дивіться про таке. Нові правила. Реєструємо майно по-новому. Вівці мої вівці. Зимові будні закарпатських вівчарів. Виноградівська районка. За і проти. На сьогодні в мене все. Дякую, що дивились. Добраніч і гарного вам настрою.